До уваги громадян. П'ятихатська державна податкова інспекція Головного управління Д П С у Дніпропетровській області звертає увагу громадян. Перше, це ті, що мають земельні ділянки в межах норм безоплатної приватизації. Відповідно земельного законодавства, податкового, кожен громадянин України, який має ці земельні ділянки, має право на пільги, визначені законодавством. Пільги щодо сплати земельного податку для фізичних осіб. Значить, перше, це особи з інвалідністю першої та другої групи, фізичні особи, які виховують трьох і більше дітей віком до вісімнадцяти років, пенсіонери за віком, ветерани війни та особи, на яких поширюється дія закону України про статус ветеранів війни, фізичні особи, визначені законодавством, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Відповідно, ці громадяни мають право скористатися пільгами, як я вже зазначав, визначеними законодавством. Для цього необхідно надати копії підтверджуючих документів, які дають право на пільгу, та написати відповідну заяву до органу Державної податкової служби. А саме, в першу чергу, я звертаюся до громадян, які проживають на території П'ятихатської, Саксаганської, Вишнівської та Лихівської територіальних громад. Для того, щоб скористатися пільгою, громадяни можуть звернутися до Центру обслуговування платників П'ятихатської державної податкової інспекції за адресою місто П'ятихатки, вулиця Шевченко, сто шістнадцять, або скористатися електронними сервісами. Як я вже зазначав в попередніх зверненнях, як Державною податковою службою України, так і Г У Д П С у Дніпропетровській області надається весь спектр електронних послуг для того, щоб створити комфортні умови для платників податків. Тобто кожен громадянин України може через електронний кабінет, скориставшись правом звернення в електронний кабінет з цифровим електронним підписом, подати ті ту чи іншу заяву, пакет документів і, відповідно, навіть не виходячи з власного домоволодіння. А тому ще раз хочу наголосити, що якщо громадяни, той чи інший громадянин має пільгу, про це необхідно звернутися до органів Д П С. Значить, далі, на що хотів би звернути увагу, це на те, що після проведення цивільно-правових угод, тобто це може бути купівля-продаж земельних ділянок, дарування, громадяни також повинні звернутися до органу Д П С для того, щоб були внесені відповідні зміни і в подальшому, щоб не було, не виникало порозумінь між органами Д П С та громадянами в частині нарахування боргів там попереднім власникам і таке інше.
І також, як я вже зазначав, це все можна зробити через електронний кабінет, скориставшись електронним кабінетом платника податків. Далі, на що хотів би звернути увагу, що триває кампанія легалізації доходів, так і, в першу чергу, найманої праці в умовах воєнного стану. На сьогоднішній день офіційно працевлаштований громадянин України має певні гарантії, права і таке інше. І відповідно після офіційного працевлаштування громадян суб'єктами господарювання відповідні бюджети отримують кошти. Ну і від-, і відповідно кожен, як суб'єкт господарювання, так і громадянин, вносить свою частку, свій вклад в обороноздатність як нашої країни, так і перемоги в цілому в умовах воєнного стану. Дякую за увагу.